Всім привіт! першого грудня щороку у всьому світі відзначається День боротьби зі СНІДом. Молодіжна організація Teens Ukraine підготувала гру-вікторину, присвячену цьому питанню і іншим хворобам. І ми можемо зараз подивитися, як це виглядає на сайті, і пройти дану вікторину. На сайті бачимо хедер, для чого і до якого дня присвячена ця гра вікторина. Є правила гри. Відповідно, у нас є два етапи. Перший етап – відбіркова гра, і другий етап – супергра. А для того, щоб почати грати, нам потрібно зареєструватись. Буде чотири категорії: ВІЛ, СНІД, гепатити, туберкульоз та І П С Ш. На все про все у нас є сім хвилин. В кожній темі у нас по п'ять запитань різної складності, відповідно, можна отримати сто, двісті, триста, чотириста або п'ятсот балів. А із двадцяти питань можна відповісти лише на п'ятнадцять. Тому варто обирати, які питання в першу чергу відповідати. А маємо двадцять секунд, щоб відповісти на питання. Швидше відповідаєш, більше додаткових балів отримаєш. А свій рейтинг знайдеш у фінальній таблиці, а п'ятдесят учасників пройдуть у супергру. Інші зможуть переглянути її за посиланням. А гра закінчиться через чотири дні, а тому ви можете зіграти до п'ятого грудня в цю гру будь-який зручний для вас час. Для цього потрібно ввести свій нікнейм, емейл і телефон. Телефон в форматі без плюс три вісімдесят. Далі у нас є інформація про партнерів і подарунки. десять переможців у суперфіналі отримують брендовану ручку стилус, футболку та термокружку. І у нас є відповідна турнірна таблиця для відбіркової гри і для супергри. Тож, давайте спробуємо пограти. Так, і у нас гра почалась. Е, був у нас е, модальне вікно про те, що як тільки ми нажмемо старт, таймер пішов. І, відповідно, таймер вже пішов. Тому обираємо питання із цих чотирьох категорій. Перше питання. Який з перелічених методів є найбільш ефективним для запобігання передачі від ВІЛ від матері до дитини? Вакцинація, десятиденний курс масажу, вживання трав'яних трав, Я думаю, що вакцинація. І неправильно. А давайте хтось наступний. Оля.
Давай, давай гепатит триста.
Гепатит триста.
Е, Який з перелічених симптомів не є типовим для гепатиту Б? Е, напевно, біль в суглобах.
Біль в суглобах. Неправильно. Головний біль. От, Марина, давай ти.
М, Так, е, ВІЛ-СНІД на триста теж.
ВІЛ-СНІД триста.
Е, Чи можна заразитися ВІЛ через спільне використання посуду? А, ВІЛ, так. Я думаю, що ні, це неможливо за жодних обставин.
І це правильно. Молодець, у нас є перших триста сім балів. Тетяна, твоя черга.
Давай останню І П С Ш п'ятсот зайдемо відразу з великих балів. Так. Ой, я не можу прочитати. Прочитай.
Протизаплідні таблетки знижують ризик зараження І П С Ш. Питання.
Ні, це не, не це. Так, так.
<laughs> Правильно. Да, час на відповідь на питання заставляє нас рухатись доволі швидко. Так, які форми захворюваності на туберкульоз існують? Легка, пасивна, тривала, активна. М-м, пасивний туберкульоз. Мабуть, пасивний. Ні. Активний. Добре. Таня, давай ще раз тебе.
Так, нехай буде туберкульоз двісті.
Чи можливо вилікувати туберкульоз?
Ні, неможливо.
Ні, це хронічне захворювання. Так, за умови правильного лікування. Правильна відповідь.
Не пощастило.
Так, Оля.
Ем, давай І П С Ш чотириста. Чи може людина одночасно мати декілька?
І П С Ш.
Ем, так, напевно.
Так, І П С Ш немає обмежень, тому потрібно бути обережним. Марина?
М, Так, гепатит п'ятсот.
Є.
Який з наступних методів не запобігає передачі гепатиту С? Е, Так, не запобігає. А, гм-гм-гм. Використання презервативів.
Напевно, ні. А, вакцинація, так.
Це не... Да. Так, наступний я. Давайте туберкульоз. Чи можна заразитись туберкульозом через побутові предмети? Можливо, це не точно вчені, що вивчають. Ні, це неможливо. Так, через одяг. Не знаю. Давайте це. Да, правильно. Оля. Що бере?
Давай ВІЛ чотириста.
ВІЛ чотири.
Підемо по більших. Е, Для зни... Який спосіб найкращий для зниження ризику під час е, використання презерватива?
Використання презервативу. Правильно. Е, наступна Марина.
М, Туберкульоз триста. Який тест?
Який тест
Угу. Так, використовується для...
використовується для діагностики туберкульозу?
А, так, шкірна проба Манту, здається.
Да?
Так.
Це правильно. Хоча я думав, що рентген для туберкульозу. А, Таня?
Хай буде ВІЛ-СНІД двісті. Ну, двісті, так.
Добре. Який тест використовується для діагностики ВІЛ? Е К Г, П Л Р, М Р Т, загальний аналіз крові.
П Л Р.
П Л Р. Я ставлю, звісно, М Р Т, але подивимося. П Л Р, правильно. А, добре. Оля.
Так, і, і П С Ш триста.
І П С Ш триста. Яка з перелічених...
П С Ш може викликати безпліддя. Е, грип, напевно. Не впевнена, але думаю, грип.
Просто? А, ну да, грип.
Ні.
Хламідіоз. Так, давайте я беру гепатити чотириста. Який з перелічених методів є найкращим для профілактики гепатиту С? Щоденний прийом вітамінів, вакцинація, прийом антибіотиків, уникати контакт з кров'ю. М-м- неправильний варіант. А, добре, давайте Марина. Обирай.
М, Так. А І П С Ш
Угу.
а, двісті.
двісті.
Угу. Що не відноситься до І П С Ш? Е, не знаю, якщо чесно, гонорея? Може.
Не відноситься.
Не відноситься. А, відноситься.
Ну, да, ерозія не відносилась.
Ага. Ну, цікаво.
Да.
Да, так, у нас залишилось трохи часу, щоб дізнатись, яка, яке місце ми займаємо. Ми набрали дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири бала в чотирьох, були правильні, були і неправильні відповіді. Але зараз дізнаємось, на якому ж ми місці наразі. Так, у нас дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири, і це дев'яте місце. Ось, але враховуючи те, що п'ятдесят переможців переходять в суперфінал, у нас є можливість потрапити в суперфінал. Ось. Ось така вікторина е, розроблена до Дня боротьби зі СНІДом, яке, нагадую, щорічно відзначають першого грудня. А як на мене, швидкість питань була доволі високою, і потрібно за цим слідкувати, щоб встигати відповідати на, на питання, читати відповіді і е, читати, читати питання і давати швидку відповідь. Тож, якщо хочете пограти, повідповідати на питання, що стосуються СНІДу, гепатитів, туберкульозу або І П С Ш, заходьте на сайт teens тире ukraine крапка games і проходьте вікторину, отримайте можливість поборотись в фіналі за призи. Всім пока, бережіть себе і будьте здорові!